Вітаю всіх зі світлим святом, з Великоднем. А в мене сьогодні восьмий день інкубації яєць і зараз буду перевертати їх перший раз за день. Вологість та температура в мене в нормі. А коли робити просвічування яєць, я ще не знаю толком, тому що так мені ніхто зі свого досвіду і не написав. Але думаю, що сьогодні восьмий день інкубації, завтра, післязавтра вже зроблю точно. Гляну, що там, чи є той зародок всередині того яйця, чи немає. В моєму інкубаторі чомусь погано прогрівається ось ця частинка інкубатора, тому я всі яйця стараюся максимально скласти в ті місця, де інкубатор прогрівається добре. Все, переворот яєць закінчила, вмикнула інкубатор, температура набирається.